Верховна Рада України підтримала звільнення міністерки енергетики Світлани Гринчук та міністра юстиції Германа Галущенка на тлі масштабного корупційного скандалу в «Енергоатомі». Гринчук і Галущенко не звітували, не приходили вони до парламенту. Як і прем'єрка Юлія Свириденко, за словами голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, вона веде перемовини з Ем Ве Еф. Через це проекти постанов про звільнення представляв віце-прем'єр із євроінтеграції Тарас Качка. Із трибуни Ради він заявив, що уряд України реагуватиме на будь-які факти виявлення корупції.
Виконуючим обов'язки міністра енергетики Кабмін буцімто призначив Артема Некрасова. Про це повідомляють джерела «Економічної правди» в уряді. Зауважимо, що Некрасов був першим заступником Гринчука, а до цього керував державним підприємством «Гарантований покупець».
Підозрюваний Тимур Міндіч буцімто лише топ-менеджер корупційної схеми «Енергоатому». Про це у коментарі Суспільному заявив детектив НАБУ Руслан Магомедрасулов, причетний до слідчих дій операції «Мідас». За словами детектива, враховуючи глибину впровадження корупційних схем у профільні органи влади, є ще й бенефіціари. Без їхньої політичної волі подібні процеси не могли б бути реалізованими.
Тимура Міндіча буцімто роблять стрілочником, він не тягне на голову мафії. Про це заявив журналістам бізнесмен Ігор Коломойський. За його словами, відповідальність на Міндіча намагаються покласти за дії когось значно важливішого.
Я считаю, что Миндич — это стрелочник. Он вообще никакого отношения не имеет.
І як би ви охарактеризували Тимура як бізнесмена, як людину?
Хорош парень. Хотя, говорят, это не профессия, но хорош парень.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак буцімто переконує Володимира Зеленського, що за корупційними скандалами може стояти олігарх Ігор Коломойський. Про це з посиланням на джерела пише видання «Українська правда». За словами його співрозмовників, знайти ворога, щоб не визнавати провини – одна з улюблених тактик в Офісі президента. Джерела «Української правди» запевняють, що наразі керівництво держави найбільше начебто турбує те, чи може Єрмак отримати офіційну підозру.
Цей тиждень буцімто буде вирішальним для визначення подальшої долі очільника Офісу президента. Про що із посиланням на джерела написало видання ен ве. За їхніми даними, шанси на те, що Єрмака попросять зробити єдиний правильний хід, тобто звільнитись, дуже високі. Проте, чи скористається влада такою можливістю, залишається загадкою, заявив ен ве нардеп від «Голосу» Ярослав Юрчишин, зважаючи на те, як фігуранти справи Мідаса тікають з країни, а урядовці ігнорують засідання тимчасової слідчої комісії.
Ситуація справді е, вражає своєю масштабністю, своєю своєчасністю, як то кажуть, але ж е, всі ми живемо в умовах такої інформаційної хвилі стосовно розслідування Мідас е, і судового процесу. Він ще тільки розпочався, ще все попереду.
Я думаю, що він не буде ще тривати дуже довго, тому що в НАБУ і САП, я нагадаю, сказали, що ще принаймні сорок фігурантів підлягають належному встановленню, ідентифікації, тому що є їхні клички, але немає поки що конкретики стосовно тих чи інших персоналій. Тому слідство над цим працює, намагається встановити, але, знаєш, мені дуже подобається, як жартують уже в соціальних мережах Алі-Баба і сорок розбійників.
Ну, це очікуваний е, жарт насправді, на, на жаль, так, але
Угу. На жаль. Дуже б хотілося, щоб це було лише жартом, але...
ну, е, як є. І ще треба це довести в суді. Ну, не забуваємо про це, це найголовніше.
Угу.
Е, стосовно того, що НАБУ сказало, вони зараз припинятимуть озвучувати чи оприлюднювати ці плівки, тому що це може вже впливати на безпекову ситуацію, чи це пов'язано з таким ажіотажем навколо цієї теми, а можливо і через те, що буде Міноборони далі, хто знає.
Угу.
Це може впливати справді на обороноздатність.
Можливо.